От ви знали, що легендарне британське шоу Топ Гір бувало в Україні, і в нас знімався цілий випуск. Більше того, чималий його шматок знімався в Криму буквально за кілька місяців до нахабного вторгнення туди нашого здичавілого сусіда.
Путін лох, наївся блох.
Не знали? І я не знав, поки мені про це не написав мій підписник три місяці тому. Але відос перед вами, і це в натурі має бути бенгер, бо три харизматичних британських джентльмена, а саме Джеремі Кларксон, Річард Гаммонд,
Like this, you drive down the same bit of road, turn the wheel, but the back.
і Джеймс Мей
Be damned. So that is a bit of a bit of a rise in the terrain there.
Would you like some cannabis?
Yes, please.
побувають і в українському Криму, і на базарі, і вивчать чимало українських слів.
Я заїм ваші сувеніри.
Ти що, нюхаєш, чи що?
А під кінець приїдуть в Чорнобиль, щоб схватити там масліну. Так як в українській озвучці я цього випуску не знайшов, то я оцими руками зробив українські субтитри. Тому можете себе хвалити, що це ви англійську так вчите. Прикольно, що Т С Н ще тоді робив сюжет про цей випуск Топ Гіру.
З Лівадійського палацу в Ялті до Чорнобиля.
От такі в мене серйозні конкуренти, але з твоєю маленькою допомогою я все зможу. Так що поїхали.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream.
Починається гранд-тур по Україні з Криму.
The Crimean Peninsula, ten thousand square miles of history, beetroot, and girls who leave the West behind.
Зачекайте відкладати в сторону свій буряк, ви ще не чули, як називається цей випуск.
Мандрівка із пекла. Таку назву має програма «Топ Гір», присвячена Україні.
Вибиратись із пекла ведучі будуть на особисто вибраних автомобілях, а я все, що знаю про машини, що вони з заліза, напевно. Але з цієї серії я дізнався, що кожен чоловік має вміти піклуватися про своє кермо.
Oh, you touch my tra-la-la.
На своїх залізних конях ведучі мають добратися до кордону з Білоруссю, але дорога ця буде непроста. Перша зупинка.
Used Soviet submarine base.
Для понту ведучі заїжджають туди прямо на машинах, дивляться на диряві ракети і заключають, що
In the event of a nuclear war, they could get fourteen submarines in here and three thousand people.
спнули на свою голову, а нам тепер розгрібай. Ну нічого, по виїзду в місто Кларксона за таку зраду карає Жигуль.
No, I'm being squeezed.
Що не заважає йому припаркуватись як бидло. А наступний день починається з кадрів діда-пердіда Леніна, який височіє над будинками, аби в черговий раз підкреслити спадщину Савка в Криму. Там же ж Топ Гір відвідує території, на яких полягли британські солдати під час Кримської війни, чим вшановує їхню пам'ять, і це доволі мило. Ведучі їдуть з Криму, а перед ними простягається довга дорога, довга і нудна.
A hill or two wouldn't go amiss.
Треба їм зараз приїхати знов, будуть і горби, і ямки, і нудьгу як рукою зніме. Ну або можна просто похавати машину.
Right, I admit it, this is boring.
Настає five o'clock, і всі зупиняються, щоб попити чаю і розібратись, куди їхати далі. В навігаторі вони не розуміють, що там писати, і даремно, корисна штука. Зате по карті стає зрозуміло, що їхати ще багацько, і вони придумують собі хобі в дорогу.
We will arrive in Belarus more intelligent and more rounded than we are now.
Кларксон вчить українську, Мей вчиться фокусів, а Гамонд грати на губній гармошці. І знаєте що? Кларксон тоді не прогадав, і напевне подорож йому сподобалась.
Привіт, Стівене.
Привіт, Стівене.
Хоча й Гамонд непогано провів час.
So that goes in there.
А корова п'є з відра, свиня п'є з корита, та коби вже дурний Путін відкинув копита. Але
Наступна зупинка – рай. Гастрономічний рай, де Кларксон показує, чого навчився.
До ваші ноги. Я заїм ваші сувеніри.
You seem to have ordered some wood.
Ну і наостанок.
Jeremy then asked for some apples.
Ех, блін, так нравиться ковбаска піджарена.
На наступний ранок ведучі вирушають до Києва, да так спішать, що аж капуста летить, але їхати туди ще до сраки. А от чергова база закинутих ракет їм зустрічається майже одразу. Можна подумати, що в Україні знайти ракети навіть легше, ніж зраду на когось повісити.
This is an S S eighteen, nicknamed the Satan.
В Україні названа Воєвода. Тепер я знаю аж дві ракети. Ця і...
Червона ракета! <laughs> Червона ракета!
Саме через такі приколи популярним мені не стати. Ну а Мей робить вигляд, що підпалює собі вибуховий косячок. Подорож до Києва продовжується, а значить і Кларксон українізується з кожним кілометром.
Stephen, do you have a family?
There's Stephen again. Everybody's called Stephen here. That's the one thing I have learned.
Якщо ти Стівен, то став впевнений лайк. Ну а фокуси Мея теж не увінчались успіхом, бо голуби обісрали йому всю машину з середини.
Oh my God, there's a lorry going to...
That is an ex-dog.
Бля.
You're not going to do children's parties, are you?
Але, незважаючи на невдачі, вони добираються до Києва, і там їх оточують мільйони фанатів. А потім їм вручають останнє завдання – поїхати прямо в...
Chernobyl.
Але не просто поїхати, а витратити по дорозі двадцять три літра бензину на кожного. Заїзд починається, і всі намагаються будь-якими способами до Чорнобиля не доїхати, відповідно спалити весь бензин.
If I keep doing this all the way there, I'll go further. I mean, this will be twice the distance.
Не дивлячись на це, Гаммонд єдиний, хто справляється з задачею.
I don't believe you. Richard Hammond is a...
А от інші два британця таки добираються до точки і мають змогу на останні літри бензину помилуватись містом-привидом.
I've seen this.
Радіаційний фон тільки росте з кожним метром, а ось бак в машині Кларксона остаточно пустіє.
It's gone.
І він залишається в Чорнобилі назавжди.
Подходить пацан до бариги, значить, граната за п'ятерку надо? Чо, давай, та на, хапай, а за чекого не дві сотні.
Ну добре, добре.
So I had to walk.
Really? So, any effect?
Yes. I've had to present this entire show with two penises. But then I have been doing that for eleven years.
І на цьому розривному приколі український випуск Топ Гір закінчується. Якщо ви вже плюєте в монітор за те, що відос такий недовгий, то можете глянути схоже по вайбу відео в мене на каналі, де британський журналіст приїздив в Житомирську колонію. Ну а стосовно цього відосу, обов'язково пишіть в коментарі, що ви думаєте, бо я навіть впевнений, що хтось образиться. Як-не-як, українці – гордий народ. Ви скажете, не треба нам тут розповідати, що в нас поля нудні. Ці поля майже півмільярда людей годують, а Леніна того єбучого хоч собі забирайте. І ви будете праві, але особисто я і не чекав глибокого аналізу української культури від розважальної передачі, тому я від серії кайфанув добряче і поділився з вами. А ви, якщо вже досі це не виключили, то напевне підпишіться, бо напевне ж вам сподобалось, і загляньте в опис за корисними посиланнями. Ваша активність дасть мені мотивацію і далі робити контент, хоч і зараз це дається вкрай важко. Тому всім терпіння і до зустрічі.
I think it must be damp.